Зараз будемо знімати про цей 12 Pro Max. Я вам покажу свого песика. Він, в принципі, також приймає участь в зйомках, да? Він все контролює. Ні, не цікава ваша думка. А селфі-камера у нього така ситуація, що без цього він попадав під водичку. Вишенька на цьому всьому торті: не працює Face ID. Всім привіт! З вами SAVASALE, і ми сьогодні будемо розповідати не про цей 12 Pro Max, який з попереднього відео. Хто не бачив, залишаю посилання, можете переглянути. А будемо розповідати про інший 12 Pro Max ось в такому жахливому стані. Розповім, за скільки купив, які нюанси і скільки ж можна буде на ньому заробити. Поїхали! У нас інформація про цей 12 Pro Max зав'язана з 13 Pro Max з попереднього відео. У нас виходить яка ситуація? Мій підписник побачив, що я після того, як відзняв YouTube, почав рекламувати той 13 Pro Max, що я його вже відновив, що з ним все добре, і його я готовий скоро виставляти на продаж. Він мені написав, каже: "Друже, у мене є ось такий 12 Pro Max, ось в такому він стані. Я вам скажу, що тут по нюансам. Бита задня кришка, є пил під камерами. Більш всього, що, напевно, ця кришка вже мінялась. Ободки в дуже поганому стані. І до цього всього, якщо придивитись, ось отак я вам покажу ближче, бачите, що у нього селфі-камери. А селфі-камера у нього така ситуація, що більш всього він попадав під водичку, і вишенька на цьому всьому торті: не працює Face ID. Давайте тепер поговоримо, за скільки ж я придбав цей 12 Pro Max. А, ні, стоп. Давайте розкажу про його характеристики. Він у нас на 128 ГБ пам'яті і батарейка, зараз вам скажу. І батарейка в даному телефоні 81%. Даний телефон мені став з урахуванням обміну 9 тисяч гривень. Рахуючи ту ситуацію, що попередній 13 Pro Max, хто не бачив відос про нього, ось тут залишаю посилання, переходьте, переглядайте, став мені не дуже дешево, то виходить така ситуація, що я його продав в нуль, а на цьому телефоні, як кажуть, я зможу заробити. Давайте порахуємо тепер, що нам вийде по ремонту і за скільки ж можна буде продати цей телефон. На сьогоднішній день 12 Pro Max, якщо брати самий низ ринка, адекватний низ ринка, ми не беремо OLX, там, де продаються іменно прям, ну, перепаяні карчі, 14 тисяч гривень. В нашій ситуації що треба з цим телефоном зробити? По-перше, кришку ми міняти тут не будемо. Я, як завжди, хто на мене вже давно підписаний, як завжди, буду міняти повністю корпус. Цікава ваша думка. Як ви думаєте? Ні, не цікава ваша думка.
Цікаво почути від вас, як ви думаєте, в якому корпусі далі буде цей 12 Pro Max? Скажу вам так, що це буде обов'язково оригінал БУ, ніяких копій, ніяких переклей, а саме оригінал без ремонтів. Тепер нам треба порахувати, скільки ж стане нам цей ремонт. Мені колега, як каже, для твого YouTube проекта, для твого розвитку підганяє корпус за 500 гривень. Потім ми ще рахуємо плюс 500 гривень на заміну акумулятора, бо тут 81%, і я не бачу сенсу продавати його з таким акумулятором, краще його замінити, додати 500-600 гривень десь приблизно буде акумулятор, але для клієнта це буде набагато краще, чим сходити з таким відсотком. Цікаво також, напишіть коментарі, якщо б у вас би була можливість купити телефон на 600 гривень дешевше, ви б залишили б його з оригінальним акумулятором 81% чи обрали би з акумулятором 100%, але вже міняним? Мені цікаво, напишіть. Також у нас тут ситуація виходить по фронтальній камері. Вона знімає, по ній питань немає, але якщо ви бачили, з неї злізла маска, тому що туди потрапляла водичка. Розповім для тих, хто не займається ремонтом. В айфонах є проклейка між корпусом та дисплеєм. Вона час від часу втрачає свою силу. І тому, коли ви там, наприклад, йдете чи під дощем, чи заходите в ванну, там де є пар, то отака ситуація може трапитися. Тому хотів сказати, для власників старих телефонів, тобто це вже і входить туди і 13 Pro Max, і 14 Pro Max, не рекомендую його кидати в воду, ходити з ним під дощем, тому що може трапитися така ситуація. Або злізе маска з самої селфі-камери, або просто перестане працювати, як в нашому випадку, ще плюс Face ID. Зараз я вам підійду і покажу, в якому стані Face ID, по яким критеріям я зрозумів, що його можна відремонтувати, і скажу, скільки це ж буде коштувати. Так, ось ми перейшли в Face ID, і дивіться, у нас в даній ситуації взагалі немає ні одної кнопки, щоб перевірити, чи Face ID може сканувати. Тобто ми заходимо і відразу у нас показує помилку, що Face ID у нас не працює. Так, зараз показую для тих, ось ви бачите мене, як можна перевірити, чи у нас проблема з інфокрасною камерою, чи у нас проблема по TrueDepth. Ви заходите в портретку, натискаєте портретку, якщо ви тільки що бачили, на одну секунду з'являється жовта рамка. Ще раз я закриваю і ще раз вам покажу. Ми відкриваємо портрет і на секунду з'являється жовта така рамочка. Що означає ця жовта рамочка під час того, коли у вас не працює Face ID? Це показує тим, що його можна відновити програмно, тобто не треба паяти як інфокрасну камеру. І це зекономить нам бюджет по ремонту даного телефона. Для тих, хто не знає, як це робити, але ця інформація вже давно доступна, є програматори, вони називаються GC, вроді би так, якщо не помиляюсь. В них є там такі шлейфики-обманки, і через них ремонтується цей Face ID, і після того він буде працювати без всяких збоїв. Це вже давно відома методика, всі нею користуються, вона не дає ніяких збоїв, і я також її використовую вже дуже давно. Давайте тепер все порахуємо.
Скільки ж нам встане цей телефон після всіх маніпуляцій, за скільки ми можемо його продати, і саме головне, як завжди, скільки ми зможемо заробити. Рахуємо, нам телефон став 9 тисяч гривень. Можливо, навіть можна порахувати 8500, але я буду рахувати 9 тисяч, бо там по обміну 9 тисяч, одним словом, нам виходить. 500 гривень нам виходить корпус. Заміна корпуса я буду робити самостійно, тому це не рахую. Хоча мені в коментарях писали, що треба додавати плюс свою роботу. Але, друзі, це моє хобі, мій контент, я для вас це роблю, тому я це не буду враховувати. І для вас розповідаю інформацію для тих, хто буде також самостійно, там, прикладу, міняти корпус, то ваш заробіток буде вже після того, як ви продасте телефон. Тобто в плюс під час процесу я не бачу сенсу додавати. 9500 нам вже стає телефон з новеньким корпусом. Також ми рахуємо плюс 500 гривень новий акумулятор. Нагадую ще раз для всіх, хто мене дивиться, я не замінюю контролер, я знаю, що це можна зробити, я вмію це робити, але я цього не роблю. Правильно чи неправильно, в кожного своя думка, але я притримуюсь того, що краще поставити з помилкою про те, що була заміна акумулятора, а старий контролер просто віддати клієнту, і він, коли захоче, сам або зробить заміну, або там, ну, просто залишить собі акумулятор, десь використає, може, в якомусь іншому телефоні. Ну, це більш, звісно, бред, ну, саме головне ситуація. І вже на даній ситуації нам телефон становить 10 тисяч гривень. Це він буде в приємному візуальному стані, плюс з новим акумулятором. Тепер рахуємо саме цікаве. Ремонт Face ID. Дивіться, також я цю всю ситуацію вже давно відбив. Тобто, знаєте, це програматор, там, це все вже давно відбите, тому я рахую це в ноль. Тільки плюс шлейф, тобто запчастина. Шлейф для відновлення Face ID коштує на сьогоднішній день, хай возьмемо плюс-мінус також 500 гривень. І тобто нам виходить весь процес відновлення телефона 1500 гривень. І це стає телефон в більш-менш гарному стані. Тепер давайте порахуємо, скільки ж нам вийде, скільки вийде ж на ньому заробити. Дивіться, скажу вам чесно, хоч його ціна не з ринку 14 тисяч гривень, ну це на мою думку, я буду його продавати 15 тисяч гривень, можливо 14 500, щоб мінімум заробити на даному телефоні 2,5 тисячі гривень, а то і більше. Тепер рахуємо ситуацію з приводу селфі-камери. Дивіться, теж, якщо хтось не знає, в Китаї продаються такі краски, які можна фарби. Продаються фарби спеціальні такі, щоб оці злізші маски можна було зарисовувати. Да, воно не виглядає як в оригіналі. Тобто, якщо ви з цих трьох одну зарисуєте, то якщо будете придивлятись, то вони трішки будуть відрізняти. Але візуально отакого жаха, як є зараз, його не буде. Воно його замаже і буде естетично гарненько виглядати. Те, що злізла маска, вона не впливає ні на які роботи. Тобто ми по факту можемо її так залишити, тому що селфі-камера працює і по ній проблем немає. Селфі-камера в даній ситуації в такому виді не впливає на роботу, але естетично вона виглядає не дуже.
Так як ми в телефон вже вкладаємо по максимуму, щоб він був в гарному стані, то треба вже привести камеру в порядок, щоб ви, коли взяли цей телефон, вас нічого, як кажуть, не бентежило, нічого в око вам не муляло, нічого не мішало. Давайте тепер оцінимо самий останній варіант. Я знаю, що цей телефон носився без скла, тому зараз я разом з вами дивлюся на його стан. І я вам скажу так, що подряпини зверху є, але вони йдуть на рамці. І коли ми будемо клеїти захисне скло, тобто захисне скло саме йде також з рамкою, воно якраз ці подряпини зможе закрити. Тобто таких грубих великих подряпин всередині дисплея дуже чудово їх немає. Тому більш всього, що ми тут переклей скла робити не будемо, а залишимо так, як є. Як завжди, для вас це буде дуже швидко, для мене, я думаю, це займе 3-4 дні. Відправляю його на ремонт. Більш всього, що ці всі ремонти ми будемо робити самостійно і стороннє втручання інших сервісів, як було з цим телефоном, нам не понадобиться. Тому приємного очікування, ми пішли ремонтувати даний 12 Pro на 128 ГБ.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Планом, що все працює.
I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that fame, no, I'm not that vain.
Все. Все. Це типа фейс зроблений.
I just wanna be greatness.
Тепер його це все зараз уложить, прикрутить і потім уже з акумулятором.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.
Купончик есть.
If you wanna taste it, you can fucking try me.
Ой,
If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
це не так робить.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than
Пряме включення.
Any crypto hit though, that spend everything that
У нас зараз вже пізно.
Майже перша година ночі, але я буду зараз замінювати корпус. Хотів вам показати, який результат до того моменту, як я заміню. Бачите? Підмазали ми селфі-камеру, тепер вона виглядає як потрібно. Корпус, бачите, ще не замінили. Фейс ми також зробили, але прошивали телефон, тому зараз фейс не встановлений. По батарейці хотів вам розказати по ситуації. Вийшло так, що ми її замінили. Поставили, є така функція, коли акумулятор можна розкачати. Тобто у вас був старий процент, ви ставите нову банку, і там спеціальна така приборка, 2-3 дні, 4, вона там розкачує і доганяє його до 100%. Тобто немає помилок і не треба ставити ті шлейфа обманки, тагон називається. Но вийшло так, що ця банка, яка тут стоїть, ще є банки окремі, є ті, що іменно йдуть під розкачку, а деякі не йдуть під розкачку, типу як не то, що під тагон, ну, одним словом. Я думаю, ви мене зрозуміли. І виходить, що якраз я взяв цю банку, тому що я по факту не думав, що я буду займатися розкачкою, я просто, як завжди, заміню з невідомої. І вийшло так, що ми його розкачали до 90%, і тепер він сам потихеньку вже, ось бачите, набрав 92%, і, можливо, вже хто буде його власником, почне ним користуватись, і там період такого-то часу акумулятор вже дійде і до 100%. Ось така інформація. Зараз будемо перебирати корпус, і вже далі в відео ви побачите вже повністю зібраний цей телефон, який піде на продаж. Так, і в нас цей день настав, 12-й Pro Max, який ми чекали 3 неділі, зроблений. Давайте тепер поговоримо, що ж ми так довго робили з цим телефоном. Я вам скажу, що одна із ситуацій, за чого так довго ремонтувався цей телефон, це те, що ми, коли замінили банку, ми не так, як раніше завжди ставили з невідомою деталлю, а в цей раз ми замінили банку і розкачували старий контролер. Для чого це потрібно? Для того, щоб в налаштуваннях не було помилки про те, що акумулятор був замінений, і, як не крути, оригінальний контролер набагато краще, ніж буде стояти якась копія. Тобто у мене була можливість замінити банку і дати людині, щоб вона розкачала цей контролер. Тут був 70-81% до цього акумулятора. То ми хотіли до 100% його розкачати, і щоб новий клієнт, то хто придбає цей телефон, залишився максимально задоволений. Но у нас вийшла невелика проблема. Спочатку, коли ми зробили фейс, це зайняло пару днів, тому що цей телефон я відправляв на ремонт до себе додому в майстерню. Поки в нас ремонтувався фейс, ми відразу відправили банку для того, щоб вона розкачалась. Вийшло так, що тобто є банки, які готові для того, щоб їх розкачували, а є банки, які не готові. Ну, типу, щось такого плану. Виходить така ситуація, що я цю банку взяв для того, ну, тобто в мене завжди є ці банки в наявності в майстерні, ми їх встановлюємо і на контролер вішаємо тагон. Хто не знав, можете погуглити в інтернеті, це така китайська обманка, яка через програматор накручується відсотки, щоб у вас батарейка тримала так, як потрібно. Вийшла ситуація, що банка у нас нова, відсотки в нас старі. Ми віддали його майстрам для того, щоб вони нам відновили ці відсотки. Це повинно було зайняти 3-5 днів з урахуванням доставки, але вийшло так, що це зайняло майже 2 неділі. Виходить так, що я, почекавши 2 неділі, отримую цей телефон в старому корпусі, зробленим фейсом, підмазаним селфі-камерою, я вам там показував перед цим. Але, на жаль, з акумулятором не 100%, а 92%. А з відсотками 92. Тобто повинно було бути 100, але у нас не вийшло до 100 дотягнути, та я й не хотів більше чекати. Тому ось зустрічайте 12 Pro Max, в якому ми відновили фейс і замінили акумулятор не 100%, але 92. Акумулятор тут новий, тримає чудово, помилки немає. Після того, як я отримав акумулятор з цими відсотками, отримав інформацію, що фейс справний, отримав, що камера в нас селфі підмазана, залишалась остання ситуація – це замінити корпус. Корпус я придбав, він у мене вже був готовий, налагоджений, я просто чекав, коли прийде до мене телефон. Встановив акумулятор, все замінив, поставив всі проклейки, зібрав телефон, перевірив і зрозумів, що по телефону нюансів більше немає, його можна тепер виставляти на продаж. Давайте тепер поговоримо про саме цікаве, те, що цікавить нас всіх. Скільки вийшов мені цей телефон і за скільки я готовий його продати. Виставляти телефон, якщо б він мені став би цей 8 тисяч, я б цей телефон би виставив на продаж за 9 тисяч. Тобто для підписників YouTube такий буде ось приємний бонус. Блін, я тут почухав ногу, ну хай вже буде, блін, я не знаю, зачем я це зробив. Так, давайте тепер поговоримо, скільки же мені цей став телефон. Якщо не помиляюсь, цей телефон, чесно, дуже давно було, це все зайняло майже 3 неділі. Якщо не помиляюсь, 9 тисяч гривень мені це став телефон. Потім 500 гривень нам став шлейф для відновлення фейса. Заміна акумулятора мені по факту вийшла 600 гривень, бо акумулятор я міняв самостійно, ну, в себе в майстерні, тобто, грубо кажучи, самостійно. Корпус вийшов мені хай 700 гривень з доставкою. Підмазка, в селфі-камеру мені підмазали, це в нас вийшло 300 гривень. Ну, я беру 200 і, типу, доставка 100. 11 100. І вийшло в нас 400 гривень, що мені покрутили акумулятор. Тобто виходить у нас телефон, виходить 11 500. Ну, я зараз ще подумаю, чи точно я все врахував. І ми можемо ще додати доставки, і ще проклейку я плюс замовляв. Ну, тобто, хай, грубо кажучи, ще виходить це у нас там 500 гривень від сили, хай з усім. Тобто нам з усіма доставками, враховуючи всі оці моменти, якщо я не помиляюсь, купив його за 9 тисяч, ремонт, доставки, нам телефон виходить 12 тисяч. Телефон в ідеальному зараз виходить стані з акумулятором 92%.
І я його готовий продати для вас за 13 тисяч гривень. Але це тільки для підписників мого YouTube і для тих, хто буде підписаний на основний мій телеграм. Тобто в посилання під відео буде підпис особистий мій телеграм, підписуйтесь, і для вас буде ціна на даний телефон 13 тисяч гривень. Також нагадую, якщо ви не займаєтесь ремонтом і бачите просто мої відео, ви можете мені написати, проконсультуватися, я вам з радістю готовий допомогти, де можна відправити цей акумулятор, де придбати гарні банки, де можна замовити корпус, і тобто всю таку інформацію я вам розповім. Мої відео налаштовані для того, щоб новим перекупам, новим молодим бізнесменам дати можливість і дати всю інформацію, що потрібно для того, щоб купити побитий телефон, де купити дешевше запчасті, як його привести в гарний стан і потім продати так, щоб вам не було, як кажуть, стидно. Даний телефон я буду виставляти в себе в каналі SAVASALE, посилання під відео. На цей телефон буде ціна 14 тисяч гривень, тобто для звичайних користувачів я його буду продавати 14-14,5. Інформацію про телефон я вкажу, тобто в мене в описі буде таке посилання, де буде інформація про те, що ви можете подивитися про цей телефон відео на YouTube. І ціна буде 14,5 або 14 тисяч. Але для вас, для всіх, ціна буде 13 тисяч. Це ви можете закріпити, написати мені, і я вам його продам за таку суму. Ось, в принципі, і все. Історія, сага з цим 12 Pro Max закінчилась. У нас не дуже вдало вийшла ситуація з акумулятором. Ми дуже довго чекали, поки вона набере 100%. Тобто інформація для всіх новеньких, хто хоче замінити контролер і з допомогою програматора відновити відсотки, знайте, що це інколи в 3 дні ви не вкладетесь і вам, можливо, прийдеться чекати і 5 днів, і неділю. Головне, що в цьому телефоні немає жодної помилки, все працює, зібрали ми його в ідеальний стан, поставили все оригінально, враховуючи того, що банку ми поставили максимально під оригінал, я маю на увазі, оригінал – це корпус. Він готовий до продажі, кого зацікавив, пишіть, а далі я вам хочу розповісти про те, що в нас буде в наступному відео. А в наступному відео в нас буде ось такий лютий корч 12 Pro Max, який впав, я не знаю з якої висоти, але в ньому майже не працює нічого. І самого святого, що тут працює, це дисплей і фейс. Я вам хочу розповісти в двох словах, чому вам цікаво буде подивитися наступний відос про цей телефон. Дай Бог, щоб ми його відремонтували, я його тільки зараз збираюсь відправляти на ремонт. В телефоні під заміну задня кришка, по факту під заміну корпус, тому що він отут розійшовся. Немає скло камери, погано працюють камери всі в плямах, розбите переднє скло, в телефоні не працює зв'язок і не працює Wi-Fi. Це вся ситуація по телефону. От порахуйте, скільки нюансів. Даний телефон я купив, як кажучи, дуже недорого, тому що сам дисплей під приклей можна продати за цю ціну. Мені тепер цікаво, я думаю, що цікаво буде і вам, чи вийде в мене відновити цей телефон і скільки же він мені стане. Ви поки можете написати в коментарях, як ви думаєте, за скільки я зможу відремонтувати загальну суму, скільки мені стане цей телефон.
Той, хто вгадає з приблизністю в 200 гривень плюс-мінус, отримає від мене 200 гривень на карту. Тому гайда в коментарі і пишіть, як ви думаєте, за скільки мені весь повністю вийде ремонт даного 12 Pro Max на 256 ГБ пам'яті. Всім хотів сказати дякую за те, що підписані, дякую за те, що переглянули. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі. І одне, що я хотів нагадати, 90% моїх підписників просто переглядають відео і не підписані на мене. Давайте це виправимо, я вам буду дуже сильно вдячний. Ще раз дякую за перегляди і до наступних відео.